Гуляємо на вулиці, жарко. Ось винесла игрушку йому. А йому що цікаво? Оно, оно лізе. До трави. Нащо ти? Назар! Не їж. Не надо. Там ще Роза на горки. Щось там робить. Ага. Там скамеечка, яку нам зробили спеціально для Розочки. От. Так. Ну і на що ти сюди прийшов? М? Да спасибо, спасибо. Ручки будемо сейчас підемо помиємо. Угу. Так, потім я покажу, огурці закриваємо, стерилізуємо. Ось о, останній урожай. В дві банки закриємо. Ми оце банки все позасипаємо, позаливаємо, ставимо у воду і до зміни кольору їх стерилізуємо. Так, тепер скажу вам. Ось привезли нам щебінь, пісок. Тут перед дачею висипали. Тепер люди будуть приходити у нас брати пісочок. І все. Ми робимо тротуарні доріжки перед домом. О, я не замітила, вона вже взяла і пішла на дачу. Все. Це зараз буду ловити, в басейн полізе. Фу, піймала біля басейна. Фу, вона хекає, я хекаю. О. Ні, ну ми вечором підемо купатися, бачите? Попилососено, все гарно. От. Ну, тільки вечором, я ж не сказала. Значить, доріжки робимо тротуарні. Оце отут будемо перероблювати, бо вони просіли. Бачите, рівень який. Там ниже, там вище. Трошки просіли і перед хатою. Ось. Тут повбиралися. Як після граду все. Тут помідори закрили, бо дуже жарко. Ось. А тут все видраїли. Там помідорчики соберемо. Ось. Оце таким ми сьогодні займалися, займаємось. А ввечері підемо та скупаємося, да, Роза? Да, вона согласна.